Гарячі новини з Росії. Ростовська та Орловська області стали аренами незвичайних подій. Уявіть собі, мирне небо раптом розрізають дрони, а за ними спалахи вогню. Що це випадковість чи спланована акція? Місцеві жителі в паніці, влада мовчить. Але ми маємо ексклюзивні кадри з місця подій. Погляньте на ці масштабні пожежі, вони нагадують сцени з фільмів катастроф. Але це реальність. Хто стоїть за цими атаками, які об'єкти постраждали? І найголовніше, чи це початок чогось більшого? Залишайтеся з нами, бо ця історія тільки набирає обертів. А ви що думаєте про ці події? Пишіть свої версії в коментарях.
Охренеть. Ёбан. Это чё? Охренеть.
Вибухи в Росії. Знову. Цього разу на авіабазі Морозівськ у Ростовській області. Українські дрони завдали удару по складах боєприпасів. І це не вперше. Росіяни в паніці. Що це означає для ходу війни? По-перше, це серйозний удар по логістиці окупантів. По-друге, це демонструє вразливість російських військових об'єктів. А по-третє, це піднімає бойовий дух українців. Але найцікавіше – реакція місцевих жителів. Вони шоковані тим, що війна прийшла і до них. Чи змусить це росіян замислитися над своєю підтримкою режиму? Час покаже. А поки що слідкуємо за розвитком подій.
Да, БК. БК взрывается. Походу склад с БК.
Уявіть собі, тиха ніч в Орлі і раптом бам, дрон у небі. Але не хвилюйтеся, наші геніальні засоби РЕБ врятують ситуацію. Ой, чекайте, вони ж просто змінили курс на житлові будинки. Браво! Жителька міста. О, як чудово! Замість військових об'єктів тепер мій будинок під прицілом. Дякую за турботу. А що робити? Сміятися чи плакати? Може, час переглянути стратегію захисту? Бо, здається, нашим захисникам потрібен захист від самих себе. Ласкаво просимо до нового виміру безпеки, де небезпека – це нова безпека. Хто би міг подумати, що одного дня ми будемо молитися, щоб засоби РЕБ просто не працювали. Ех, життя в Орлі завжди з несподіванками.
Говорят, сюда летит, все убегают, тут пожарные. Очень много людей разъезжаются.
Разворачивайся.
Говорят, сюда летит на Болтовский.
Скажи, еще летит.
Еще, да, еще летит на Болтовский. Все.
Вон он!
О! И летит.
Максим!
Уезжайте! Максим, Максим! Блядь! Блядь, нахуй! Блядь, это пизда, это пизда!
А ты снимала?
Ну, блядь!
Все, все, успокойся.
Уехали отсюда!
Увага! Вибухова новина облетіла інтернет. Відео, яке нібито показує момент прильоту української ракети по російській військовій частині, викликало бурхливу реакцію. Але чи все так просто? Давайте розберемося разом. По-перше, джерело відео невідоме. По-друге, експерти вказують на можливі ознаки монтажу. Але найголовніше – відсутність офіційного підтвердження з обох сторін. Тому не поспішайте вірити всьому, що бачите в мережі. Критичне мислення – наша зброя проти дезінформації. А ви що думаєте про це відео? Поділіться своєю думкою в коментарях. І пам'ятайте, перевіряйте інформацію, перш ніж поширювати.
Все целы? Да! Пизда, блядь.
Ты где, живой?
Пизда. Охуеть.
Блять, вырубите нахуй это радио, ебать.
Давай мне сюда, давай рацию.
Здесь, блядь, 7. У кого фонарики?
Город земле 7.
Вырубите рацию нахуй.
Увага, люди! Щойно з'явилася гаряча новина з Ірану. Їхній квір погрожує світові, заявляючи: «Ми йдемо до вас, вам нема де сховатися». Звучить як діалог з поганого бойовика, чи не так? Але це не жарт. Іранські канали також транслюють сюжети з загадковими обіцянками. За кілька годин мешканці всього світу стануть свідками цікавих сцен. Що ж, здається, Іран вирішив влаштувати світове шоу. Але чи готовий світ до такого виступу? І що насправді означають ці погрози? Можливо, вони просто хочуть всіх здивувати своїм новим танцювальним флешмобом? Жарти жартами, але ситуація напружена. Слідкуємо за розвитком подій і сподіваємося, що ці цікаві сцени виявляться менш драматичними, ніж обіцяють.
Есть закрепление пусковой установки за объектами поражения. Есть разблокировать шифр КБУ. Есть пуск готовность 1.
Уявіть собі, ви приїхали на відпочинок до затоки, хочете смачно поїсти, а вас виганяють з кафе. За що? За те, що попросили обслуговування українською. Неймовірно, але це сталося в Burger Z. Жінка просто хотіла замовити їжу державною мовою, а натомість отримала агресію та відмову. Меню, музика, все російською. Навіть після виклику поліції власник продовжував захищати російську. Але ж це Україна. Ми маємо право на обслуговування рідною мовою. Мовний омбудсман вже взявся за справу. А ви що думаєте? Чи готові ви захищати свої мовні права? Поділіться своїми історіями в коментарях. Разом ми зможемо змінити ситуацію.
У нас не конфлікт, у нас є закон.
Мы с тобой сейчас два украинца.
І в законі вказано державною мовою.
Ты типа приехал с Словакии. Там очень Словаков.
Яка різниця? Є чіткий закон.
Знаешь, друже, я тебе так из-за таких, как ты, мы будем
Скажіть. В законі сказано сфера обслуговування,
Всі люди знають, що є закон, є Конституція України,
всю жизнь, блядь, будем воевать. Из-за таких, как ты.
тому треба дотримуватися.
яка гласить.
Да ну не
Заклад харчування має дотримання?
Увага! Вночі на Вінниччині сталася надзвичайна подія. Об'єкт критичної інфраструктури зазнав удару. Що це означає для нас? Критична інфраструктура – це ключові системи, без яких неможливе нормальне функціонування суспільства. Це може бути електростанція, водопостачання чи транспортний вузол. Наразі деталі інциденту не розголошуються, але ситуація під контролем відповідних служб. Як це вплине на життя регіону? Можливі тимчасові перебої з електрикою чи водою. Рекомендую запастися питною водою та ліхтариками. Слідкуйте за офіційними повідомленнями та не піддавайтеся паніці. Разом ми подолаємо всі труднощі. Бережіть себе та своїх близьких. Увага! Важливі новини з фронту. Армія Росії може дійти до великих міст, але там вони застрягнуть. Ветеран війни Євген Дикий попереджає: бої за Покровськ, Костянтинівку і навіть Слов'янськ, Краматорськ та Дружківку неминучі. І це може тривати місяцями, навіть роками. Згадайте Бахмут і Авдіївку. Росіяни просто зрівняли їх із землею. Але Авдіївка з 16 тисячами жителів протрималася 4 місяці, а Бахмут з 70 тисячами – цілих 10. Це показує, що наші міста – справжні фортеці. Кожен будинок, кожна вулиця – це перешкода для ворога. Наші захисники готові боротися за кожен метр української землі. Ми сильні, ми витримаємо, разом до перемоги. Гарячі новини з фронту, друзі. Наші захисники знову показують клас. Армія впевнено просувається вперед у Донецькій області. Желанне та Залізне вже під контролем наших військових. А це означає, що ми ще на крок ближче до перемоги. Але це ще не все. Наші бійці вже майже дісталися Торецька. Уявляєте, ще вчора це здавалося неможливим, а сьогодні реальність. Ці успіхи – результат неймовірної мужності та професіоналізму наших воїнів. Кожен метр української землі – це крок до свободи. Підтримуємо наших героїв і віримо в перемогу. Слава Україні! Увага! На Близькому Сході назріває щось серйозне. США та Британія б'ють на сполох, закликаючи своїх громадян терміново покинути Ліван. Вони радять скористатися першим ліпшим авіарейсом, поки це ще можливо. Але чому така паніка? Що відбувається за лаштунками? Можливо, розвідка знає щось, чого ми не знаємо. Чи це просто запобіжний захід? Ситуація нагадує гру в шахи, де кожен хід може змінити все. Залишайтеся з нами, ми стежимо за розвитком подій і тримаємо руку на пульсі. Пам'ятайте, інформація – це сила. Будьте в курсі, будьте в безпеці.